шістнадцятого липня – останній день, коли військовозобов'язані можуть оновити свої облікові дані у Т Ц К, ЦНАПі або застосунку «Резерв+. За новим законом про мобілізацію чоловіки вісімнадцяти-шістдесяти років і деякі категорії жінок мали на це два місяці. В телеграмі Міноборони повідомили, що станом на чотирнадцяте липня свої дані загалом оновили понад чотири мільйони військовозобов'язаних. Тож, що чекає після шістнадцятого липня на тих, хто дані оновив, і на тих, хто цього не зробив, будемо з'ясовувати далі. Михайло Цимбалюк, народний депутат, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Михайле, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я всім.
Пане Михайле, отож, давайте спочатку поговоримо про тих, хто виконав вимоги закону, хто оновив свої дані упродовж цих передбачених законодавцями двох місяців. Чого чекати їм після шістнадцятого липня?
Ну, насамперед хочу сказати, що це законослухняні громадяни, які вчасно виконали свій обов'язок, і насправді для більшості з них не слід турбуватися, бо можуть запросити на В Л К тільки окремі категорії військовозобов'язаних, які підлягатимуть мобілізації, якщо їхні військові спеціальності сьогодні потрібні для фронту. Бо навчальні центри Міністерства оборони і інших військових формувань на сьогоднішній день майже закомплектовані, і, за моєю інформацією, додаткових сил для Збройних сил не потрібно. Але наступним кроком для окремих громадян може бути скерування на В Л К, тому що згідно оновленого закону і інших нормативних документів військовозобов'язані під час воєнного стану повинні проходити один раз в рік військово-лікарську комісію. Якщо попереднє рішення В Л К є недійсним, то Т Ц К, С П можуть, підкреслюю, це не обов'язок, а можуть запрошувати їх для поновлення даних через В Л К. Тобто це наступний крок. А більшості тих, які поновили свої дані, не слід турбуватись, це їх не торкнеться. Просто держава в особі Міністерства оборони буде чітко знати, скільки військовозобов'язаних, резервістів е, є на обліку і де вони фізично знаходяться і чим вони займаються. Всі бази даних, майже всі бази даних, які існують в державі, сьогодні вони під'єднані до системи «Оберіг» і е, можуть управлятися згідно чинного законодавства е, співробітниками Міністерства оборони.
Люди, які а, мають право на відстрочку, а, ті, які а, заброньовані за критичними підприємствами, а, чи будуть вони отримувати ось ці виклики а, на В Л К?
Е, поки що ні. Е, більше того, Міністерство тестує додаток е, в резерві плюс для того, щоб можна було автоматично е, поновити, якщо людина має право на відстрочку без відвідування Т Ц К С П. Це наступний крок. Ще раз підкреслюю, в більшості громадян, які поновили свої дані, дані після шістнадцятого липня, співробітники місцевих Т Ц К турбувати не будуть.
А, як щодо...
Бо насправді в них є великий масив роботи, який потрібно сьогодні активізувати, їх обробити, систематизувати. Це е, проблема е, ніж тридцять років незалежності України, коли військовий облік не вівся, а вівся несистемно, непрофесійно. Через те на цей період випав дуже е, відповідальний об'єм роботи. Е, чи справилися з ними співробітники Т Ц К С П, є велике питання із-за об'єктивних причин. Це і недоукомплектованість фаховими співробітниками, бо це непроста річ, військовий облік, відключення світла, зависання систем, бо це вперше відбувалось таке навантаження. Але, як на мене, спрацювали ЦНАПи, ну і додаток «Резерв Плюс» виконав свою роботу. І насправді всі бажаючі, чи майже всі бажаючі, які не мали додаткових вимог цієї системи, змогли вчасно зареєструватися.
Пане Михайло, як щодо перевірок документів на вулицях, які документи відтепер потрібно з собою мати військовозобов'язаним, зокрема тим, які свої дані оновили, і чи достатньо буде самого застосунку «Резерв плюс»?
Так, згідно нормативних документів, якими сьогодні керується, буде вистачати застосунку, де буде чітко видно дані людини. Ну, в окремих випадках, коли застосунку немає, потрібно військовий квиток, де теж є всі дані. Додаткових документів після шістнадцятого липня і військово, військовослужбовці, співробітники Т Ц К С П, і поліцейські вимагати не будуть. Поліцейські мають право ще, звичайно, вимагати документ, який підтверджує особу.
А повісток на вулицях вручати не будуть. Є окремий вже порядок, де будуть скерувати, скеровувати їх в разі потреби за останнім місцем реєстрації.
Ще одне уточнення, пане Михайло. А якщо людина оновила дані, отримала виклик на військово-лікарську комісію, про що ми говорили раніше, але за цим викликом не з'явилася, що чекає на таких людей?
Ну, на таких людей чекає запрошення в Т Ц К С П для з'ясування обставин. У разі неявки, то тоді накладання штрафу від сімнадцяти до двадцяти чотирьох тисяч гривень і спілкування в суді.
Пане Михайло, давайте тепер поговоримо про тих військовозобов'язаних, які свої дані не оновили. Власне, після шістнадцятого липня, чи буде в них ще змога зробити це і не отримати штраф?
Звичайно, буде, але це окремі випадки, тому що потрібно назвати е, поважну причину, за якою людина не змогла з'явитися вчасно для поновлення даних. Це окремі випадки, їх є небагато. Це насамперед це стан здоров'я людини, мається на увазі лікування в стаціонарі, а всі інші випадки треба окремо розглядати. Я думаю, що співробітники Т Ц К С П будуть підходити до цього зважено, хоча згідно е, юридичних норм, то всі ті, які не е, поновили дані до шістнадцятого липня, підпадають під дію вже адміністративної відповідальності за невиконання цієї норми закону. Але ще раз підкреслюю, в зв'язку з навантаженістю співробітників Т Ц К С П, то це не буде масово, вони мають великий обсяг роботи, але, звичайно, для них завдання з'ясувати, де знаходиться та чи інша військовозобов'язана особа, резервіст е, тощо.
Пане Михайло, а цікавить таке питання, а якщо людина не оновила свої дані, от ви сказали, що стоїть завдання з'ясувати місце знаходження такої людини, центри комплектування не мають інформації про її фактичне місце перебування, як держава шукатиме таких людей?
Перший крок – це накладання штрафу і скерування протоколу до суду. Наступне, в разі неявки людини, тоді звернення до територіального підрозділу Національної поліції, яка, співробітники якої мають з'ясувати місце знаходження. В разі невиявлення за місцем проживання, тоді особа буде оголошена в розшук. Ну і звідси всі вже, як кажуть, витікають обставини. Що таке розшук? Це оголошення і проведення оперативних заходів щодо встановлення, де знаходиться ця людина. В разі повторної неявки тоді знову може накладатися штраф, якщо сума буде більше ніж сто шістдесят тисяч, це вже, верніше, навіть перше несплата штрафу – це скерування до виконавчої служби, яка шукає цю людину, щоб виконати е- і стягнути штраф. Якщо більше ніж сто шістдесят тисяч гривень вже на одну особу, то тоді виконавча служба може вирішувати питання щодо накладання е- арешту на майно, щоб його стягнути і компенсувати невиконаний штраф. Але процедура є надзвичайно складна, судової практики не існує. Через те, я думаю, що Кабінет міністрів змушений буде реагувати по ходу, щоб вносити певні зміни в підзаконні акти для того, щоб цю роботу систематизувати і більше її удосконалити.
Пане Михайле, скажіть, а що чекає після шістнадцятого липня на тих військовозобов'язаних, на тих громадян України, які перебувають за кордоном і також не виконали норму закону і не оновили даних?
Це складна процедура, бо вони підлягають так само такій самій системі стягнення штрафу, як і громадяни, які знаходяться на території нашої держави, за винятком тих, які стоять на консульському обліку. Але якщо насправді прийде повістка, то вони змушені будуть згідно закону з'явитися до Т Ц К С П, як мінімум до консульського підрозділу тієї держави, де вони знаходяться, для з'ясування обставин. Ми бачимо, що держава робить кроки, зокрема досвід з сусідами-поляками щодо створення окремого підрозділу добровольців, які будуть проходити вишкіл на території Республіки Польща, а потім будуть прибувати для виконання військового обов'язку тут в нас на території України ротаційним порядком, потім знову можуть повернутися в ту саму державу. Зараз ця система тестується, знаємо, більше декілька тисяч бажаючих вже проходити військову службу саме таким видом. Ну, є така інформація, що в деяких інших європейських державах можуть піти таким самим шляхом. Це дасть можливість всім громадянам України, які бажають виконувати свій обов'язок, саме зареєструватися там, пройти вишкіл на базі армії НАТО і тоді виконувати обов'язок на території України. Але це теж тільки досвід, який вивчається, дуже багато нюансів, які потрібно врахувати. Це і рівність виконання обов'язку перед тими, які вже сьогодні на передовій, тощо. Через те держава робить певні кроки, не завжди ефективні.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, пане Дякуємо, пане Михайло, дякуємо за ці пояснення. Це був Михайло Цимбалюк, народний депутат. Нагадаємо, сьогодні останній день, коли військовозобов'язані можуть оновити свої облікові дані у Т Ц К, ЦНАПі або застосунку «Резерв+. Про це ми продовжуємо говорити далі. Лілія Калашникова, юристка на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Лілія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Лілія, а скільки разів можуть людину оштрафувати повторно за неоновлення даних?
Відповідно до шістдесят першої статті Конституції України, за вчинення одного правопорушення може бути людина притягнена лише один раз. Тобто за неоновлення даних мають притягнути до відповідальності лише один раз. Натомість за цією статтею двісті десять з позначкою один Кодексу про адміністративні правопорушення повторно можуть притягнути, але вже за інший вид відповідальності не одну кількість разів. Наприклад, на, за неявку за повісткою, або якщо дані оновилися, людина знову їх не оновила в такому випадку. Тобто за оцей загальний обов'язок по неоновленню даних лише один раз настає адміністративна відповідальність.
Пані Лілія, власне, якщо людина систематично не буде платити штраф, ось як ви сказали, за неоновлення даних, за неявку в Т Ц К, за непроходження В Л К, що далі? Як в такому випадку передбачене покарання для таких чоловіків і недобросовісних жінок, скажімо так?
А в такому випадку представники ер те це ка та ес пе змушені будуть звертатися до Державної виконавчої служби, які в св-, ті, в свою чергу, відкривати виконавчі провадження і в межах уже виконавчих проваджень в примусовому порядку стягувати борги за несплату цих штрафів. І, в принципі, відповідальність і міра цієї відповідальності, об'єм цієї відповідальності може бути різним. Це як і арешт м-, рахунків, так і арешт майна, арешт нерухомого майна, рухомого майна і багато, в принципі, чого іншого. Також представники те це ка та ес пе мають можливість звернутися до адміністративного окружного суду для того, щоб позбавити з позовом про позбавлення права керування транспортним засобом військовозобов'язаного. Це поки що така найвища міра відповідальності, яка от і можлива з вісімнадцятого травня у зв'язку з прийняттям нового законодавства.
А якщо в людини немає майна?
Якщо в людини немає майна, але, наприклад, є якісь офіційні рахунки, так, офіційні доходи, то в такому випадку будуть стягувати саме з цього. Якщо немає офіційних рахунків, доходів, вірніше, на рахунках, якщо немає майна, якщо немає нерухомого майна, то виконавець протягом строку всього виконавчого провадження буде моніторити, звертатися до моніторити стан боржника і врешті-решт рано чи пізно стягнути в примусовому порядку ось ці кошти, які накопичуватимуться, тому що після того, як представники ер те це ка те ес пе виписують постанову, так і штраф, це буде одна сума, в межах виконавчого провадження це вже буде більша, як мінімум у подвійному розмірі більша сума, тому от в межах своїх повноважень державні виконавці будуть задіювати ті інструменти, які вони задіюють в принципі в своїй роботі.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, пані Лілія, за ці пояснення. Це була Лілія Калашникова, юристка. Нагадаємо, сьогодні останній день, коли військовозобов'язані можуть оновити свої облікові дані у Т Ц К, ЦНАПі або застосунку «Резерв плюс».
Ну так. Рехтить. Бачиш, як